Так, цими вихідними у Рівному урочисто відкрили новий спортивний простір, де діти змалечку зможуть вивчати всі правила та тонкощі японського бойового мистецтва дзюдо. За словами співзасновниці та тренерки з дзюдо Вікторії Назаренко, чим раніше малеча почне займатися цим видом спорту, тим швидше їм вдасться досягнути хорошого рівня майстерності. Відтак на заняття запрошують діток віком від чотирьох років.
Працюють у нас зараз, набираються групи дітей, добираються всі. Плануємо відкрити групу для особливих діток, займатися дітками-аутистами. Також запрошуємо всіх бажаючих, хто має можливість і бажання приєднатися до нас. У нас є група з чотирьох років, а також запрошую тих, хто і раніше тренувався, старша група з шістнадцяти до шістнадцяти років.
Серед присутніх на відкритті побували й відомі дзюдоїсти. Дмитро Соловей – паралімпійський чемпіон із дзюдо. Спортсмен приїхав до Рівного, аби поділитися досвідом. Чоловік розповідає, головна ідея цього виду спорту – попри падіння вміти підійматися та рухатися вперед.
Це не, не тільки для фізичного розвитку, але й для морального та духовного. Дзюдо розвиває багато навичок і навіть якщо там про, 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 ти їм прозаймався рік, то після цього у тебе залишається дух перемагати у всьому. Неважливо в спорті, ну, в, ну, в цілому в житті.
Долучилося до заходу й керівництво Рівного. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян розповідає, відкриття подібних просторів позитивно впливає на розвиток спорту у місті. Зокрема, важливо заохочувати дітей займатися дзюдо та іншими видами спорту змалечку.
Перш за все, це дисциплінує характер. Це показує, наприклад, можна йти до своєї мрії, хто хоче займатися спортом, а також хто займається хоч іншими якимись справами, це теж показує, що ти сильний, ти впевнений в собі і ти покажеш результат. Для батьків, для батьків, перш за все, так само це є спокій, тому що вони чітко розуміють, що дитина правильно виховується, займається спортом і показує результат.
Софія Капінос, Богдан Корб'як, телеканал ITV.